Ви свого часу, напевно, що випадково похвалилися мені, бо я запитував, ну, пригощаєте мене інколи, що взимку у вас в стравах свіжий кріп. От. Я був дуже вражений, ви мені показали, що ви його просто заморожуєте з теплого часу, він не втрачає свій запах. Це ще так робила десь мама? Чи ви самі?
А про що то ви говорите?
Кріп. Я про кріп говорю. Що ви кріп морозите і взимку даєте, і він такий свіжий.
А дуже просто, то дуже просто робиться. Зриваєте від кріп. По-перше, я те бадилячко, що є, воно ще таке сочне. Його я не викидаю, дитинку. А воно зараз я можу вам показати. Я зараз вийму з морозилки і покажу вам.
Та було приємно.
Я тільки обрізаю корені. Обрізаю корені, полощу його, тільки так от полощу. Беру пучок і так от полощу його. І потім під краном уполоскую і на сито складаю. Отак на сито положила, кожний цей положила на сито. І воно мені не висохло, а просохло. Не висохло на чисто. А тоді я його беру, збираю, ще на другий бік переверну, бо воно, щоб воно не було, щоб не було води. Воно щоб не висохло, але щоб води тільки не було, щоб не було мокре. Як воно в мене висохло, я тоді беру целофанчик і тоді кладу в целофанчик, закручую, і зараз вам покажу, як я то роблю. І я маю свіжі. Ходім до кухні, бо я забуду потім, чи ні, чи пізніше.
Йдемо. Йдем, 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 йдем. А скажіть тільки мені, будь ласка, так робила колись мама, чи то ваше особисте спостереження?
Це моє спостереження.
Ну, але на
Моя мама сушила кріп на зиму.
Сушили.
Так, а я ні, я не сушу. Я зараз вам покажу, як я роблю.
А чи були ще якісь такі кухонні, ну, дрібні?
Я так і петрушку, а о петрушка з такими тоненькими корінчиками, то чоловік піде накопає мені, я її переберу, гарно помию ті хвостики, ті обрізаю, і знову на сито мені висохне, і я з тим зеленню, з тим всім, і з тим корінчиком таким тонесеньким, але я його обшкрабаю і маю готову закришку.
Ви взимку маєте. Бо просто взимку то як знаходиться було.
Ну а як же ж, ну як же, дитино? Я вже навіть не знаю, чи ще є петрушечка, напевно, вже нема.
Такий.
А кропик ще є.
Мене вразило, що, ну, не просто зберігається запах, а що він, ну, таке враження, що десь з городу тільки.
Ну а як же, моя дитинко, я зараз вам покажу. Ловкость рук і никакого мошенства.
Мгм.
От прошу йти сюди.
Мгм. Запах, таке враження, що з городу тільки. То страшне. Так.
Якби ви зараз йшли додому, я би вам дала трошки.
Спасибі, спасибі, дякую.
Ну, ви видите як? Він не є висушений.
Так.
Він є, тільки щоб не було на ньому води.
Так.
Все.